Вітаю, шановні колеги, і до вашої уваги інструкція по виконанню практичної роботи номер один «Основи інформаційної безпеки в інтернеті». Ситуація. Ви отримали запрошення пройти безкоштовний онлайн-курс «Кібергігієна. Як захиститися від фішингу», який розташований на платформі «Дія освіта», для того, щоб вивчити саме основи інформаційної безпеки в інтернеті. Ваше завдання на сьогодні – пройти цей онлайн-курс, ознайомитися з ключовими поняттями, отримати сертифікат та дати відповіді на деякі запитання. І так, яке у нас сьогодні завдання? Воно буде складатися з трьох частин. Перша частина – це реєстрація на онлайн-курсі. І для цього я вам даю покликання на цей сайт «Дія освіта». Можете собі його взяти в закладки, закласти, тому що тут знаходиться дуже багато різноманітних курсів, які можуть вам бути цікавими. І е, цю роботу ви можете виконувати як з комп'ютера, так і з телефона. Перейшовши на сайт, зрозуміло, перше, що треба зробити, це зареєструватися. І для цього ви натискаєте в верхньому правому куті на кнопку «Вхід». Не треба вводити номер телефону, відправляти код, це не є обов'язковим. Ви можете зайти або за допомогою Google, або за допомогою реєстрації на Фейсбуці. Звичайно, ми можемо це робити і так, і так, але я вам рекомендую робити через Google, натискаючи, натискаєте Google, обираєте свій корпоративний аккаунт, ви бачите, в мене декілька їх, я теж оберу корпоративний, і відбувається авторизація. Як ви дізнаєтесь, що ви вже зареєструвалися? По-перше, у вас з'явиться в верхньому правому куті вже кнопка не «Вхід», а «Моя освіта». І натискаючи на «Моя освіта», ви можете побачити історію, все, все ваші сертифікати. От ми зараз на якраз на цій сторінці знаходимося, да? Все, що ви переглядали, тут все знаходиться на е, в кнопці е, на сторінці «Моя освіта». Є кнопочка налаштування, обов'язково зайдіть сюди на цю кнопочку перед тим, як працювати, і обов'язково перевірте, чи правильно написані ваше прізвище, ім'я по батькові. Подивіться, в мене перенеслося правильно прізвище, ім'я по батькові. І натискаєте «Зберегти». Номер телефону не обов'язково відправляти.
Після цього ви натискаєте на кнопку «Меню» і можете переглянути, які тут є освітні серіали, тести, вебінари, симулятори. Тут дуже багато є е, саме курсів і для підлітків, і для молоді. Е, тому, кому це цікаво, будь ласка, можете попрацювати, подивитися, які тут є саме курси. Вам треба знайти курс, курс, от натискаєте пошук, і вам треба знайти курс, який називається «Кібергігієна. Як захиститися від фішингу». Ви натискаєте, от пошук натиснули і пишете «Кібергігієна». Ну, як знайти нужний, потрібний курс. І вам відкривається тут, ви бачите, дуже багато всього, де є в назві слова «кібергігієна». Тут є і серіали, і гайди, і симулятори, і зрозуміло, що це у нас освітній серіал. Тут на цьому сайті курси називаються освітні серіали. І от він наш курс, будьте уважні. Тут є багато саме кібергігієни, але нам сьогодні потрібно саме останнє, як захиститися від фішингу. І чому я саме обрала цей серіал для перегляду? Тому що на сьогодні дуже багато у нас з'явилось саме фішингових атак на людей через інтернет, через мобільні додатки, через мобільні телефони. Тому обов'язково кожна людина повинна ознайомитися з тими негараздами, небезпеками, які існують, і знати, як вийти з цих ситуацій для того, щоб собі не нашкодити. І так, ще раз перевірте, чи така у вас назва серіалу, як захиститися від фішингу, і натискаєте кнопку «Розпочати». Зрозуміло, що спочатку ви можете прочитати, про що тут буде йти мова, подивитися програму. Освітній серіал – це такі коротенькі відео, ви бачите, дуже вони короткі, п'ять, максимум вісім хвилин, але для того, щоб зареєструватися, ви натискаєте кнопку «Розпочати». І попадаєте от у нас всі серії, показати всю програму, тут всього вісім серій. Зверніть увагу, що всі вони прописані от тут, тому що це вже ми перейшли до другого етапу ознайомитися з відео про кіберзагрози, і починаєте ви працювати наступним чином. Натискаєте на відео, переглядаєте його буквально п'ять хвилин. Після того, як ви його переглянули, ви натискаєте «Пройти тест» і проходите тестування по цьому відео. Зверніть увагу, ви не проходите до другого рівня, до другого відео, поки не пройдете тестування.
А, вот. Але що моя, яка вам рекомендація ще? Оскільки у нас є з вами ще третя частина, таке невеличке практичне завдання, ну, це буде виконання фінального тесту на платформі. Назад я натискаю, виходжу, коли ви всі серії переглянете, обов'язково треба переглянути їх, то є внизу у нас отакий фінальний тест. Це вам треба буде, він відкриється тільки тоді, коли ви продивитесь всі серії і дати, дасте відповіді на оті коротенькі тести після кожної серії. І фінальний тест – це буде такий тест, в якому будуть питання саме взяті із цих серій. От під кожну серію міні-тест, два-три питаннячка. І фінальний тест – це такий загальний. Так от, поки ви його не пройдете, ви, ну, це ваша практична частина, обов'язково його треба пройти, і після виконання цього те, тесту вам буде виписаний сертифікат. І так, ви проходите і отримаєте в кінці сертифікат. Але зверніть увагу, що є ще одна частина роботи, яку я вам рекомендую робити одразу переглядаючи відео. Є у нас такий файлик прикріплений, от, практична робота номер один. Зверніть увагу, що цей файлик є у кожного. У кожного. Не треба його завантажувати, не треба там з ним щось робити. Ви його просто відкриваєте і пишете прямо в цьому файлі, прямо заповнюєте його. Ну, хто на комп'ютері, зрозуміло, от я зараз показую на комп'ютері, натиснули, воно відкрилось, ви можете працювати. А хто буде працювати на телефоні, зрозуміло, що вам необхідно, ви ж не зможете одночасно так і дивитись, і писати. Треба встановити на телефон додаток, який називається Google Документ, щоб можна було писати в цьому файлі. Так от, ви можете деякі записи робити собі в зошит, переглядаючи відео, а потім вже сюди записати. Переглядаючи відео, які ви повинні коротенькі собі записи зробити. Під час перегляду серіалу вам будуть розказано про от такі шість видів кіберзагроз. Це фішинг, смішинг, вішинг, кетфішинг, діпфейк-фішинг, вебфішинг.
Кстати, це от всі ці загрози настільки зараз популярні, що обов'язково дуже ретельно послухайте це все. І в другій колонці вам буквально треба одним реченням написати, що це за ознаки шахрайства, які, наприклад, телефонують з незнайомого там номеру і пропонують дати номер картки, сказати. Ознака шахрайства, да, що з незнайомого номера зателефонували і просять дати номер картки. Як захиститися себе? Як захистити себе? Ну, звичайно, не говорити. І майже всі оці види, ви все дізнаєтесь, от, наприклад, дуже просто подивилися, вам розказали, коли ви натискаєте «Пройти тест», і от, буквально ці ситуації, ці загрози, вони в тестах вже прописані. От, ви зайшли, да, веб-фішинг. Що це таке веб-фішинг? Ви зайшли на сайт улюбленого магазину, обрали товар, але побачили, що адреса сайту відрізняється від тієї, яку ви пам'ятаєте. Тобто це якийсь такий сайт, який неправдивий, і він як фейковий. Так от, от яка загроза, в чому вона проявляється, да, веб-фішинг, ознаки шахрайства, що сайт має не ту адресу. Як вийти з ситуації? Перевірити, чи веб-адреса починається, і ну, про це все, як вийти з ситуації, розказується в відео. Далі, ви натрапили на онлайн-магазини з гарним дешевим одягом, але браузер сповіщає, що з'єднання небезпечне. Що робити? Тобто, от ознака е, шахрайства, да, що вже йде повідомлення. Який спосіб захисту? Який спосіб захисту? Закрити сайт. А, вот. І е, от ви обрали, оце є рішення. І ви можете, ну, коли ви це зробите, то дасте, тут буде зараз до фінального тестування, а так буде перевірка і вам покаже, чи правильно, чи неправильно ви відповіли. Тому фактично, переглядаючи серіал і відповідаючи на ці запитання, ви знайдете оці всі відповіді про кожне. Всі вони в тестах цих закладені і ознаки, і способи захисту, тому рекомендую паралельно це робити. І переглядати, і заповнювати цю табличку. Після того, як ви отримали сертифікат, отримаєте, зараз я це закрию, я покажу, де їх знайти. Не забудьте отут написати короткий висновок, от сюди поставити курсорчик і два-три речення, М, е, напишете два-три речення, які практичні поради ви для себе взяли для використання, щоб уникати кіберзагрози в повсякденному житті. От що вам запам'яталось? От що б ви іншим говорили? Можливо, ви з чимось зустрічалися вже, розумієте? І ви би порадили от саме е, ці поради ви будете використовувати в своєму житті. От що саме ви будете, такий короткий висновок, напишіть от сюди, обов'язково. Де знайти, ну, подивіться, у вас є критерії оцінювання. Все, коли ви написали тут все, ви просто дочекали, що тут написано «збережено», закриваєте і подивіться критерії оцінювання. За те, що ви реєструвалися, один бал. За те, що ви попрацювали, послухали матеріал, три бали. За те, що ви виконали тест і прикріпили сертифікат, сертифікат прикріпіть до завдання, три бали. Заповнили таблицю, три бали, написали висновок, один бал. Тому подивіться, з чого складається оцінка, і будьте уважні, щоб було, не було потім запитань, а чому мені така оцінка. Ну і останнє, оскільки, що ви будете здавати? Фактично вам прикріпити до роботи треба тільки сертифікат, який вам видасть ця система, цей сайт після фінального тестування. От ви його прикріплюєте. Цей файл, він вже буде прикріплений, ви його тільки заповнюєте і все, він вже автоматом буде прикріплений. Так от, де взяти сертифікат? Коли ви натискаєте «Моя освіта», переходите в сертифікати, і от тут у вас будуть сертифікати. Ну, ви бачите, я тільки зареєструвалась, це в мене на новому аккаунті, нічого немає, тому я зараз поставлю відео на паузу і саме ну, покажу, як завантажити сертифікат. І так, я перейшла на інший свій аккаунт робочий, да, який в мене вже давно, і ви бачите, що тут дуже багато в мене є сертифікатів. От, і освітні серіали, і тести, і ви бачите симулятори я проходила. Тому от, останній от якраз сертифікат, ви бачите, за оцей теж я проходила, я так само, як і ви, ви просто натискаєте кнопку «Завантажити». Коли воно відкриється, от так як в мене, перевірте, щоб у вас було саме ваше прізвище, ім'я, от як в мене, да, а не як інакше. Я показала, де це поміняти, в налаштуваннях. Ну і далі ви просто це завантажуєте як пі ді еф-файл і відправляєте, прикріплюєте до завдання. І цей сертифікат, зверніть увагу, він є офіційним, Ви його можете прямо собі покласти в портфоліо, що ви пройшли цей серіал, тому що хочу вам сказати, що недавно було таке лист департамента, де всі вчителі повинні були пройти цей сертифі... цей серіал і отримати сертифікат. Тому ви його не губите, це дійсно для життя потрібно, ви його прикріплюєте і залишаєте. Але всі сертифікати, якщо навіть ви не завантажили, ви бачите, ви можете знайти в розділі «Сертифікати». Ще раз, налаштування, ми перевіряємо своє прізвище і ім'я, щоб правильно писалось на сертифікаті. І так, от така практична робота. Бажаю успіху, будьте уважні. Для того, щоб виконати цю роботу, треба, ну, це вона розрахована на годину, от, тому поспішайте, працюйте уважно, щоб ви встигли і здали вчасно. Бажаю вам успіху!